Приїхала мені з Японії остання запчастина для апгрейду. Це втулка від стели. Втулка, яка вставляється в гайку ротора. Знімаємо шпулю, знімаємо підшпульний вузол, відкручуємо гайку ротора. Тут ліва різьба, потрібно відкручувати за годинниковою стрілкою. Котушку в сторону. Розбираємо тепер саму гайку. Беремо нашу втулку від стели, вставляємо в підшипник, вставляємо підшипник з втулкою в гайку, ставимо шайбу і прикручуємо на місце.